Студенти, які вийшли за строк освітньої програми, втратять право на відстрочку. Пояснюю детальніше те, що там описано. Описано саме в альтернативному законопроекту, який був поданий урядом. По аналогу законопроекту 13193. Тож, Кабмін вчора, 13 серпня, погодив законопроект, який змінює умови для відстрочки студентів, інших здобувачів освіти, педагогів та науковців. Це аналог ж законопроекту 13193, який був відкликаний після відставки Кабміну в липні, та той, який позбавляв відстрочки студентів, яким більше 25 років. Відео про це я записував попередньо, можете подивитися в профілю. Так ось, новий законопроект має відмінності від попереднього. Пропонується розділити категорії здобувачів освіти та встановити нові умови для відстрочки. Для одних категорій це буде початок навчання до року, в якому особі виповнилося 25 років. Для інших це вимога вкластися в строк навчальної програми. Тож після прийняття та підпису більше не можна буде тягнути навчання, щоб залишатися в статусі студента заради відстрочки. Академвідпустка, повторний курс чи перерва у навчанні можуть автоматично позбавити права на відстрочку. Тепер треба буде бути особливо обережним, щоб не вийти за межі цього строку. Також не підлягатимуть призову докторанти та лікарі-інтерни, фармацевти, лікарі-резиденти. Вказано у редакції, що норма цього саме пункту поширюється на здобувачів освіти відповідно в закладах освіти, наукових закладах України, установах, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше в послідовності, визначеної статтею 10 Закону України про освіту. Тож нові правила фактично закривають лазівки, коли саме навчання використовувалося лише як спосіб уникнути мобілізації. Пишіть, що думаєте в коментарях, поспілкуємось. В минулому відео є багато думок, тож прошу викласти свою позицію в коментарях. Але якщо вам треба юридична допомога, консультація чи підтримка в отриманні, оформленні відсрочки, або консультація для розуміння своїх прав, звертайтесь в особисті повідомлення, домовимось. До речі, новини, які тут не публікуються, ми публікуємо в нашому телеграм-каналі. В шапці профілю є посилання. Доєднуйтесь. Дякую за увагу і до зустрічі!